Мистецтво «Родинний оберіг». У Коломийському музеї писанкового розпису відкрили виставку. На ній презентували вироби із сімейної колекції родини Ганни Линдюк.
Чим відрізняється наше село від усіх сіл навколишніх, що воно жовто-гаряче. Такі песеньки жовто-гарячі, такий одяг жовто-гарячий, і такі вишивки жовто-гарячі всі у нас. Тут і мої рушники є повишивані, такі, це все жовто-гаряче. Кругом села зовсім інакші кольори. Келія сонця, це так у нас у селі називають давно. І перший житель, який був Космач, Косматий, і так від цього пішло, що Космач, але дуже тільки наше село.
Пані Ганна каже, що в її мистецтві завжди зберігаються ті традиції, що були закладені ще предками.
Ми зберегли свої, і свої традиції, і свій національний одяг. Якщо хотіли поляки наложити на нас панщину, то наші гуцули зібралися в гуцульський одяг, який робили все вручну, все від нитки до, до, до кінця, до кінцевої. У мене є сорочка така ще давньої моєї прабабусі. І о, поставили весілля, поїхали до Цезарів у Львів, поставили там весілля і сказав, аби він, аби повінчалися, хлопець з дівчиною просто ставили таку сценку. Але одружилися, і тепер є ще й покоління їх.
Пішла стопами бабусі й онучка Марія. Разом із чоловіком опанували гончарство.
Виникла ідея, чому б не почати кераміку ну, робити вдома. І так що ми почали. Ще у нас така виникла ідея зробити самим піч, гончарний круг. І він те вже сам зробив, правда, з допомогою там знайомих, друзів, які йому підказали.
Директорка Космацького будинку культури Параскева Бойчук каже, що їхнє село багате на таланти. Однак родина Линдюків одна із найталановитіших.
Це є чотири покоління. Це сім'я така, що треба з неї брати приклад. Ганна Линдюк прийшла, писала писанки, потім вона передала своїй доньці, дочка своїй доньці. І так чотири покоління почали писати писанки. Це не тільки писанки вони рисують, і вишивка їхня. І Ганна Линдюк ще виробляє коники з сир, з сиру коники виробляє. Це е, жіночка універсал.
Насолодитися творами космацьких майстрів у музеї писанкового розпису можна впродовж місяця. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».